Доброго дня, я як і обічав, таки я доробив цю ж схему обогріва От окопні свічки, труби. Хлопець виложив відео, він там з підручних средств, зв'язав дві труби. Ну я тут більш уже цивілізовано, 40 на 40, дві труби взяв, зварив між собою з промежутком там 15 мм, Трубки теж вставив ці, отак прихватив. Поекспериментував по дві Якщо брати ось 45 см, не годиться. Все працює гарно, але багато копоті вилітає. Через верх труби прям багато копоті. Воно і от банки трошки є копати і через трубу, є коротше. Взяв довші труби, пробував лучше. Взяв оце 60 см. общем, оприділився, що треба брати 60 см. 5-70 сант... або 70, даже. можна 70, бо я кусочки сюди приставляв, то тоже нормально. Оце лучший варіант. От 60 до 70 см, дві труби між собою, на банку ставиться. Тяга виходить з-під сос воздуха. Протягується, тепла від труб іде дуже багато. Ось я тут у себе в гаражі так прямо. Ну, Тут тепла ідехового набагато більше, ніж просто від банки. Так що ця тема дуже цікава, така, робіть репости, діліться, може ще хто підхватить. І будемо робити отакі штуки, хлопцям передавати місці з окопними ключками. Оце я кажу. 40 на 40, дві труби зварені, від 60, 60 до 70, ну, в середньому хоча б 65 брати. Все працює чудово. Набагато полишається якби коефіцієнт цієї полезної дії от цієї банки. І це дійсно і копоті, Саме головне, що копоті, е, мінімум від неї тепер йде менше, ніж від самої банки. Так що я про, проекспериментував, то рекомендую, що діліться, хтось ще підхватить, піде воно у ленту і, і будуть і там хлопці, десь хтось щось побачить, будуть спецзручних слідстрів робити. Це дуже. Дуже хороша тема. Бо так ось я показую. О, знімаю. О. То банка горить, ну, ну бачите, одне і ну що воно, самотєком, як би тепло, то воно йде, але ж менше. І, кстати, банка вже давно горить у мене, бо я тут пока це з цими, з цими клаптями експериментую, вона горить і горить. О. А от ось, о, пожалуйста, перчатки взяв ще солдеповські. Еті. Як вони там? Сварочні настоящі. А, то вдержати можна гарячуще. От. Ух. Йо. То дуже, дуже хороше ефект. Все робимо, робимо. Робимо в місті свічками, хлопцям от проблемами. Слідкуйте за моїми відео, будучи далі, далі далі, буду знімати. Кожен вечір практично я в прямий ефір виходжу, задавайте свої запитання, кого що цікавить, то я буду відповідати вам прямо зразу ж у, тут, же ж у прямому ефірі. Хто там підписуйтесь, переглядайте мої відео, може кому що буде цікаво, хтось щось корисне із моїх відео почерпне, то. Будуть якісь запитання, також сам можете, писати мені у повідомлення, що конкретно, то у повідомлення пишіть, я всім даю відповіді. Все, пока, до зустрічі.